Ось і пройшло вже півроку, як я катаюся на цьому Мегані. У попередніх випусках я обіцяв розказати вам, скільки в дійсності коштує обслуговування такого Рено. Тож сьогодні ви дізнаєтесь, чого варто насолоджуватись цією красунею. Звичайно, перше, що треба зробити після придбання не нового автомобіля, це планове технічне обслуговування. Діагностику і заміну мастил та фільтрів, та й взагалі повну діагностику. Хоча хтось та й підскаже, що діагностику взагалі-то треба робити до придбання автомобіля, але то занадто просто. Так як моя Меган у Франції обслуговувалась у офіціалів, вирішено було звернутися до офіційного дилера Рено у нас в Полтаві. В нас це виявились Солі Плюс. Так, зараз я трохи відкрию комусь очі на наших офіційних дилерів. Тож, перше, що мене чекало, це перевірка по базі даних і майже миттєве розкриття переді мною життєвої історії моєї красуні. Приємно здивувало, що трагічною вона не була. ДТП не зустрічала, та ще й пробіг виявився рідним. Ех, заїхала б вона спочатку б на луцький авторинок, а потім вже до мене. Можливо, й помолодшала б тисяч на 100 кілометрів. А далі все. Просто забрали ключі, записали мій номер телефону. І до побачення, чекайте дзвінка. Я звик, що можна поспілкуватись з майстром, вислухати його думки про тих криворуких, які раніше ковирялися в моєму авто, дізнатися від нього якісь новини про політику, а тут просто чекайте й до побачення. Не встиг я навіть прогулятися по сусідньому супермаркету, як мені зателефонували, щоб я забирав свою ракету. Тож мені це в результаті коштувало. Олива Castrol GTX 5W30 1460 гривень. Фільтр оливи 270 гривень. Прокладка зливної коробки 83 гривні. Фільтр повітряний 445, фільтр дизельний 1238 гривень. Плюс роботи на 945 гривень. Тож загалом планове ТО обійшлося мені 4440 гривень. Хоча, якщо рахувати з фільтром салону, який встановили трохи пізніше, то ще 370, а за сам фільтр 200 гривень. Тож за роботу загалом вийшло майже рівно 5000. Якщо чесно, я думав, мені це обійдеться значно більше. Але то був лише початок. Перед випуском машини з сервісу їй обов'язково проводять діагностику для виявлення інших проблем. І мені їх знайшли в ходовій частині. Раніше я й не знав, що в ходовці є стільки деталей, скільки мені порадували замінити. Так, мене повідомили, що багато деталей виглядають так, ніби стоять там ще з виходу з конвейера, і що ця підвіска пережила всі 200 тисяч кілометрів. І може по французьким дорогам вона б ще й побігала, але для наших реалій цим деталькам вже час піти на заслужену пенсію. Тут ціни стали вже дорослішими, а замінити довелося Накінечник рульової тяги 650 гривень. Дві опори амортизаторів по 1950 гривень кожна, разом 3900. Обидва передні амортизатори по 3550 гривень, разом 7100. Дві пари салиблоків по 600 та 620 гривень, разом 2440. Ваговські задні гальмівні колодки 640 гривень. Спереду стали гальмівні колодки з Дастеру за 900 гривень. Обидва пильники передніх стійок разом 640 гривень. Робота обійшлася ще в 3180 гривень. Загальний рахунок вийшов у 19 450 гривень. Так, після заміни мастил, фільтрів та всієї ходової частини машинка як наново народилася. І динаміка, і потужність, і керованість все так і провокує на те, щоб активно поганяти всіх воскреслих 106 конячок під капотом. Але мій досвід керування авто поки що не дозволяє цього робити на дорогах загального користування. Тож довелося мені весь цей табун тримати в рамках дозволених швидкостей і змушувати покірно чекати виїзду на шосе. З настанням холодів ще й заміна свічок підкралася непомітно, бо у Франції навряд чи вони взагалі були потрібні. А от у нас взимку попрацювати їм прогнозувалося чимало. Комплект свічок обійшовся у 2500 гривень, та робота ще 660. Тож загалом така процедура коштувала мені 3160 гривень. Немало, зате взимку в мене ні разу не було проблем із холодним пуском. І воно того варте. Підбиваючи підсумки, у мене вийшла сума в 28 тисяч гривень. Так, звичайно, такі витрати є разовими. І, скоріш за все, більшість із замінених деталей прослужить вам ще не один рік до наступної заміни. Однак, купуючи Меган третього покоління, варто мати на увазі, що це вже не нове авто, і воно, скоріш за все, зазирне у вас до кишені. Напишіть в коментарях, чи є така сума витрат, на вашу думку, виправданою, чи мене знову десь намахали. Напишіть також про ваші цінники на планове техобслуговування та поточні витрати саме на ваше авто, скажімо, за рік. Ну а я поки поїду насолоджуватися керуванням своєї ластівки на наших дорогах.